Реконструкція з третьої спроби. Багатостраждальну вулицю Шевченка тепер планують здати в експлуатацію вже до весни наступного року. Наразі будь-які роботи на об'єкті знову припинені. Чиновники пояснюють, підрядник виконав навіть те, що не було передбачено у проєкті реконструкції. Тож влада взялася підкориговувати документацію, і даний процес затягнувся на майже три місяці. Лише у ці дні акти виконаних робіт мають передати в казначейство, а коли поступлять кошти, невідомо. Тим часом мешканці міста не приховують свого обурення тривалою реконструкцією.
Бачу, щось започатку- започаткували щось зробити, але дуже довго це все робиться і людям тяжко добиратися. Життя триває, а дуже все повільно робиться.
Я працюю в університеті і, власне, завжди цей маршрут він мені знайомий. От, шкода, що, правда, цього не, не вділяється до потрібної уваги е, вулицям. Коли сніг буде і е, зверху лід, і по цих каміннях, звичайно, дуже важко буде. Ну, буде, прийдеться тоді людям ходити по Чорноволу вулиці.
Водночас міський голова Віктор Анушкевичус великої проблеми в ситуації не бачить. Навпаки, у кількарічному ремонті вулиці навіть знайшов позитив.
Нема такого злого, щоб на добре не вийшло, бо, в принципі, дорога вже простояла в щебені, там і катками по ній проїхались, і вже і дощі падали. Ви знаєте, після того, як риють, засипають, потім іде просідання. Тому всі просідання вже відбулися і лишилось тільки плитку вистелити. Ну, плитку вистелити можна в будь-який момент, в тому числі і в зимню пору року.
Нагадаємо, дату завершення реконструкції Шевченка змінюють уже втретє. Раніше вулицю планували здати до трьохсотп'ятдесятирічного ювілею міста, потім до цьогорічного Дня Незалежності, тепер обіцяють впоратися до весни.